Кажи, що
Чергова авантюра в нас сьогодні. Хочемо і грибів знайти, щось нове побачити. Не знаємо. Поки що погляди розходилися, їдемо на Тур'є чи їдемо на Смерічку, але вибрали Головецьку і там Дністрик, Ріп'яна.
Ми повернули в сторону Мшанця, за поворот за стрілками направо. І зараз будуть гарні краєвиди, тому що минулий раз, коли ми їхали, то був дощ, туман.
КП повернемо наліво, хочемо ще побачити інші села.
Зараз ми будемо переїжджати село Головецько. Воно складається з кількох колишніх хуторів: Бабино, Шляхта, Підтатарин, Золотнівець, Гвоздець та самого давнього села Головецького. Кожна з цих назв має своє народне пояснення. Збереглася легенда про наїзд татар у XVI столітті біля урочища Підтатарин зі стародавньою каплицею. За переказами, у цьому місці було побито татарський загін і визволено людей, яких татари гнали в полон. Слава навіки Богу. В Головецькому я намагався знімати ті об'єкти, які я не знімав минулого разу.
Між селами Головецьке та Дністрик над Дністром колись існувала каменярна. Тут вівся промисловий видобуток так званого тесаного каменю. На літо сюди приїжджали з Австрії фахівці з обробки каменю. Скелі підривали динамітом, з кам'яних брил на місці витісували блоки, сходи, художні прикраси для домів різних міст. Звідси підводами везли готову продукцію на залізничну станцію до села Стрілки, звідки поїздами відправляли замовникам.
І поки я валяв тут дурника та сторожив коней, Галя вернулася з врожаєм грибів. Ну, ще Галя згуляла на гору, трохи насікла.
Скільки я десь годину, півтора була.
Це може годину була десь, напевно. Отако. Поворот куди?
Всякі.
Поворот, яке село має того бути перше?
Дністрик.
Дністрик.
Ага, пізно. Ха-ха.
Та я чого мені боятися? <laughs> Та мені то таке.
Заблудить там перші хати, все тут побачите зверху. Останнє село, далі.
Ну та, ясно.
Все, там останнє село. Самбірського району. Старосамбірського, там вже далі.
Так, Самбірський, Старосамбірський, то все так.
Ну то був Старосамбірський, Самбірський.
Гарні лебеді маєте, гуси лебеді.
Якісь там курка вивела, гуски не було.
Курка.
Висиділа, та?
Так, це ми хотіли розмножити собі гусей.
Ага.
Але що вкрила ті яйця великі, такі, що вкрили?
Та 7 штук крила.
Та й добре, їдемо.
Видно буде там.
Що він казав?
Їжджаємо в Смерічку. Здалеку відніється церква, як завжди на горбочку. Пасуться корови, багато вже поля зорано, підготовлено до зими. Отаке далеке-далеке село. І все навколо ліси. От при дорогу виходиш, калина, шипшина, гриби, багатство. Прекрасне голубе небо.
Що спіши?
О, то не... То...
Трохи зійшли в Ріп'яно, там так. А дуже хочемо
Дуже хочете ще подивитися смереку.
Добрий день.
ніколи не було в селі. І ми робимо екскурсію і відразу і цього.
Файно, ходіть. Ходіть, пані Галина.
Якщо
Добрий день.
Добрий день.
познайомтеся, то Олег, а то Аня.
Ага, приємно.
Дуже приємно. Чуєте, Галь, ходіть сюди на подвір'я.
Колись люди більше стояли на біржі і знали, але треба залишити і хіба пам'ятають,
Ходіть, ходіть за мною. Галь ногам і...
Та воно їде, воно не треба дуже і крутити.
Завтра два рейси. Та я не маю ніякого пса ніколи. Заходьте куди хочете.
Це ваше село, бо ми ще потім до села поїдемо.
Маленьке.
Маленьке.
Та нема чого їхати, якщо маленький.
Маленьке, Галь.
Ну там чого, ну подивитися треба, я не я тут колись був.
Але файне.
Хіба після того.
Але файне.
Хіба після того.
Боже, Ань, а як ґрунтова дорога, а як ви в зимі сюди ся добираєте?
В кінці.
От бачите, Галік, собі вибираємо, то що тепер дорогу зробили до Головецька, ви бачили, ще асфальт.
Ну, а то хтось чистить. Так.
І сюди тепер таку ще виклали, о, то ще півбіди, але як були ями в коліно.
Ми не будемо потрібно. Хіба нам, Аня, якщо можна підзарядити трошки ровери, можете нам дати
Та заряджайте ровери, а от дивіться.
електрику. Ми вам заплатимо за електрику,
Та де? То що ви вже
Ну.
а певно ви тут ми переноску якусь маємо.
вдуріли, щось то я вже якась. Дивіться, хочете до хати, хочете, дивіться, отут во прямо.
Тут ніхто, якщо ми лишимо...
Отут прямо.
Ні.
Отут і прямо і той.
Тут прямо заряджайте собі.
Угу.
Хочете, відкрию хату і в хаті заряджайте, але ні, то тут собі
Тільки
Ні, та ми ровери того лишимо.
заряджайте. Ніяка електрика, ніяка чепуха, не вигадуйте
Чуєте, ні, Аня,
нам тільки, знаєте, що нам тільки треба буде?
нічого, Галь. Ніхто на подвір'ї ще мені не вкрав, я лише йду на 2 неділі всякі.
Конику.
Галя хоче грибів чудесних.
Ну, в Головецьку назбирали, в Ріп'яну назбирали, ще хочу зі Смерічки щось.
Галя хоче чудесних, причудесних грибів. Білих, тільки білих. Йдемо в оцей ліс, подивимося, які там є гриби чи не є гриби. Вб'ємо час, поки заряджаються наші велосипеди. І після зарядки їдемо додому. Стежечка так. У лісі, на узліссі. Стара хата, так я зрозумів. Вже ніхто тут не живе. От лишилася, покосилася. А бач, така призьба, як колись було, таке робили.
Так, так. А то так все люди вечором приходили з поля і сідали на призьбу, та.
Та. І тут сідали і базарили тут.
Мої батьки то мали таку на подвір'ї лавку. І я бігла все полем до них, вони вже з поля посідали, мотики повпирали. Ой, як згадую, тепер аж душа терпить.
А то вже нова хата, і там наші коні за.
Одної та скільки того життя.
Так. Мусорник там у куточку таке мають відеречко.
Не так сталося, як гадалося, бо в цих краях гостей так просто додому
Так, таке, ой, там, і там собі мусорник.
Ми завтра тако столик сюди
не відпускають.
А присуньте, ага, ви мені присуньте сюди.
присунемо, так чи ні? А ну, я не дам ради, Олег Іванович.
Зараз або я вам поможу.
Жара.
Ні, не за.
А я таке не знала, я вже би знала, що хтось прийде, то я <laughs> щось варю їсти.
Йой, Аня, та дайте се спокій. Я кажу, що то і так ми трохи було маркітно незручно, і думаю, як я маю дзвонити.
Та який хлупі, маркітно і незручно. Ну хто таке говорить, Галь? Ну що ви таке говорите?
А так се згадала, пам'ятаю, що
Хіба людина може бути зайвою? Так, таке не може бути.
Люда це. Так, так.
Це знайомо, то не є по-божому.
Аня, вашу тарілку ще я хочу бачити.
Я зараз буду бачити. Галь, ви сідаєте отут, о, Олег, чи як?
Ви дуже великий
Ви сідаєте. Ні, ні, ви будете їсти.
Ні, ми тут не забули вже все.
Знімайте, знімайте, Боже, але мене знімайте, бо я п'яна.
Боже, Аня, яка п'яна, я п'яна, інші граї держати.
Ти яка п'яна.
Я себе хотів, та то йди.
Халупа, чи що, то так їжа. Та яка п'яна.
Чуєш, а тепер так во, в мене моя хата при дорозі. При дорозі.
Йой.
І бо я ся на чоловіком село.
І як всі заблуджу, я вже там.
Ти вже там, де машину на стовпі, знаєш, як ти їдеш на Самбір?
Я знаю.
О, а моя перша хата, коли я ще їздила з нею.
Файно. Ви знаєте Степана? Там така є Юрчиновича, була Оксана, вона працювала в кафе в Самборі. Ви знаєте її?
А прізвище?
Не знаєте? Не знаю прізвище. Вона мала двох хлопців, розвелася з чоловіком. Ми трошки мали колись з нею. Вона така трошки зрошена.
Це та, що потім на закордон їздила, чи що?
Може, вона їздила на закордон, може, Юрчишина, вона працювала в Самборі тут на об'їзній в кафе.
Юрчишина. То вже давно було.
Давно було, це років 15.
Давно було. Вона потім зв'язалася з якимсь таким бізнесменом. Та вона так напоїла нас конкретно.
Та вона нормально, так добряче. Ще й курче каже, а ну я йду подивлюся, як тут то виглядає. Подай тебе, каже, качка, яка цікава.
Ага. Але так, але холєра, ти.
Трошки вона є самогонка, але не критично, скажімо так.
Ні, ні, нормально. <laughs> Пішла ти. А вона ся бідна з того всього не знала, що скоро макарон, м'ясо якесь з морозилки, видиш.
Та ні, нормально.
Як.